Это я.
Порося.
Не такое я.
Курочка ряба, так. А це хто?
Не таке.
Рученята у наших маляток із дітками граються, раз і заховаються. Ось які, ось які ваші ручки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть.
Печу, печу.
Петик, Петик, Петик.
Хлібчик. Діткам?
Это меня обедать.
Меншому?
Meeting.
Більшому?
Meeting
Більший.
Meeting. Shut up, shut up.
Зараз будемо ще робити. Я тобі тільки покажу, як робити, підожди. Я зараз тобі скажу, де класти ручку. Підожди, підожди. <laughs> Отут вокруг, навкруги сонечка треба ложити. Давай так. Клади сюди так. Раз. Молодець.
Ось сонечко на і сказала добрий. Небу, полю і травичі добре людям, тихій в ній річі.
Тихій рі річці.
Вийшов сонечко на ганок і сказала: добрий ранок.
Добрий, мирний.
Чистий голови.
Ні, а хто це?
Свинка!
Порося, так.
Свин!
Це навіть не порося, свинка, мама свинка, це мама свинка.
Нет, только свинка! Так.
Давайте хай вона покличе поросятка, може, щеня з ним десь грається. Як вона буде кликати свого маленького поросятка?
Саме.
Як вона буде? Хрю, хрю, хрю. Хрю, хрю, хрю.
Зображені? Дикі чи свійські? Де вони мешкають? Так, це свійські тварини. Вони мешкають на подвір'ї. Жовтий yellow, помаранчевий orange, білий white,
Yellow, orange, white,
рожевий pink.
Pink. I have. I have a mother, I have a father, I have a sister, I have a brother. Mother, father, sister, brother, hand his hand with with one
One another.
another.
Good night.
Кажемо добрий вечір, ми ще, а якщо ми кажемо добрий вечір, ми скажемо good evening.
Good evening.
Так, молодці. А якщо ми з друзями прощаємося, що ми
Ми з друзями прощаємося.
До побачення, ми кажемо, так?
До побачення, ми кажемо.
Буде goodbye. Goodbye. Goodbye.
Два, три, чотири, раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Змінюємо атрибути. Де в нас стаканчик?
Хорошо, давай.
Раз, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Змінюємо атрибути.